Продовжуємо програму. Продовжимо прем'єрою кліпу мого хорошого товариша, відомого українського музиканта Андрія Кузьменка, якого ми звикли знати як лідера рок-гурту «Скрябін». Ми завершимо його піснею. З Андрієм поговоримо в наступній програмі. А чому саме ми починаємо цією піснею, ви зараз зрозумієте. Це до міри прем'єра. Сама пісня з'явилася давніше, але Андрія попросили цю пісню перекласти польською мовою. Ми зробили такий мікс з українських і польських слів. Принаймні це додасть нам хорошого настрою, і потім продовжимо розмову з паном Генріком Літвіним.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей. Ciągliwa pajęczyna obcych mieszkań i biur i serca dwa przebite setkami dziur. Tak strasznie, kiedy o jutrze się nie wie. A dzisiaj się oglądam na lata wstecz, znam cenę gorzkich czasów, gonię ich precz. Nie warto gdzieś szukać winnych prócz siebie. A czy pamiętasz malediwską burzę szaloną? Na zdjęciach nos opalony, te miejsca szczęśliwych chwil. A czy pamiętasz ten stary szynk na Broadwayu, gdzie życie piwem się leje, te miejsca szczęśliwych chwil?
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А чи пам'ятаєш tego Sylwestra w pociągu, jak nam uśmiechał się Londyn, te miejsce szczęśliwych chwil? A pamiętasz chłodne piwo Sztokholma i znowu my були двоє, місце щасливих людей. A czy pamiętasz, jak uciekałem ze szkoły, bo byłem tobą już chory i jestem z tobą do dziś. A pamiętasz?